Якщо ви так само, як і я, ще не знали, то я рада вам повідомити про те, що терміном дві тисячі двадцять четвертого року а, завдяки опитуванням, проведеним Оксфордом, обрано термін brain rot, в перекладі гниття мозку. Що це означає? А, кажуть, що цей термін активно використовувався представниками покоління Z and Alpha, потім журналістами, і ось сьогодні, у період з дві тисячі двадцять третього по двадцять четвертий рік, його використання виросло на двісті тридцять відсотків. І це пов'язано з тим, що багато людей почали замислюватися над впливом на них, а, їх активного перебування в соціальних мережах. Тобто те, що ми зависаємо з вами на різних сторінках і дивлячись безкінечно яких, якийсь не дуже корисний, не дуже якісний, не дуже змістовний контент, так ось, а як це на нас реально впливає? І сьогодні кажуть, що насправді не дуже. Сам термін, до речі, не є новинкою. Уперше його використав у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році письменник Генрі Девід Торо. Так, він критикував, а, спроби, е, складні ідеї занадто спрощувати і взагалі знець-, е, критикував знецінення інтелектуальної діяльності, інтелектуальних зусиль. Ну, ось, наприклад, цитата з його твору. Поки Англія намагається вилікувати картопляну гниль, хіба ніхто не намагатиметься вилікувати гниль мозку, яка поширена набагато ширше та фатальніше? Отже, як бачимо, роки минають, проблема залишається. І тому, а, хочеться нам усім побажати замислюватися, бути уважними і обирати якісний контент, тому що від соціальних мереж нікуди не дітися. Ну, а я буду старатися, щоб цей контент був хоча б трішечки кориснішим і цікавим. Якщо мені це вдається, то, звісно, ваші вподобайки будуть певним сигналом. Я вас а, дуже люблю, дякую і залишайтеся зі мною.